Вітаю, любі друзі! Я вітаю всіх знайомих, близьких, знайомих і друзів у соціальних мережах, рідних, усіх, усіх, усіх. Дякую за підтримку, дякую за ту любов, яку ви мені даєте, ділитеся при зустрічах, в коментарях. Дякую за те, що ви мене надихаєте відкриватися, ділитися своїми знаннями. І от настав той момент, такий для мене сокровенний час, в мене ніби дежавю. 23 травня 2022 року я писала писанки, прийшла з роботи, писала писанки. І мені з душі почали литися вірші. Я в той час писала страусині писанки, і саме в цей день, от в руці одній тримаю яйце, наношу символи, в другій руці взяла листок, біля мене тут завжди є листки, я записую усвідомлення, які приходять по кодах, по символіці, записую. І це почали вірші литися. В перший день я записала тоді 15 віршів, на другий день 10. І так рівно за 3 місяці була створена двомовна і перекладена. І ми радилися з англійцями, з американцями, з канадійцями, як краще перекладати, римувати чи не римувати вірші. І всі сказали, що вони хочуть відчути дух України, хочуть відчути саме так, як пише автор. Кажуть, у нас є багато літератури римованої, ми хочемо дух України. І дякую Богу за те, що ця книга, вона створена, сплетена з канви такої божественної любові, дуже швидко, дуже воно все одухотворилося швидко. І ця книга несе оцю сакральність, несе коди, несе, якщо ви її дослідити на якихось таких приладах, які вимірюють ауру, які вимірюють поля, які вимірюють енергетику, тому що в мене цілителі замовляли, мої цілителі, вам вітання. Вони казали, що вони відчувають мурашки по тілі, як тримають книжку, як читають вірші, як дивляться на писанки. Бо тому що дійсно писанки, вони цілющі, вони несуть древні вікові коди.
А про коди я трошки згодом вам оповім. Якщо вам це цікаво, якщо вам цікаві такі зустрічі у мене за моїм робочим столом, і ви хочете доторкнутися до таємниць, які береглися і бережуться великі віки, і готові вже відкриватися тим, хто готовий, звісно, то я буду ділитися. Пишіть, задавайте питання, спілкуємось, надихаємось, я вас надихну, ви мене надихнете, і це буде така синергія, любов. Я вам бажаю гарного перегляду, бажаю інсайтів, бажаю приємних відкриттів. Я вам буду розповідати під образом своїм. Моя дорога ікона повернулася з виставки. Як я заскучила за нею. І я пишу писанки. Але тепер інший час. В період, коли почалася війна, мені йшли такі узори, ружа, золота, сяюча, палаюча. Я з нею вставала і спати лягала. Цей символ мені треба було передати. Він ніс потужну зцілюючу енергію. Він, от, я хочу, щоб велика така була. От, бачите, оця ружа, вона мені зі мною кожен день до роботи ходила <laughs> весь час, вона мені ця ружа палала. І було показано первозданний атом життя, я відчула вселенську божественну любов. Благодатні стани такі. І я ці всі стани, чому я записую це відео? Я записую, дякую за підтримку. Я знаю, як ви мене підтримуєте. Ви мене зустрічаєте, ви мене надихаєте, мені пишете. Хто далеко пише, хто близько так, мене словами, обіймами надихає. Тому я ділюся, бо вже прийшов той час, маю багато чим поділитися. І от, я художник, і я народилася саме в такий день, коли між духовним і нашим земним світом найтонша завіса. І з дитинства я з ангелами спілкуюся, з Богом, і мені постійно є такі Откровення, такі постійно дає Бог такі откровення, що я їх маю передати людям. Я їх маю матеріалізувати. І от, коли саме у мене такі були сильні стани, коли ось сльози благодаті заливали очі, коли розумілося, як пульсується божественна любов. До речі, вірш про любов, про Бога. Бог – це любов, а любов – це кожен подих, це канва, з якої зітканий весь світ, іскри сяючі є в кожнім, і у мені, і в тобі, лиш позволь їх засвітить. Дихай серцем ти своїм, ним живи, і зміниться все навкруги, всім єством відчуєш ти єдність з простором усім. І життя одразу стане гармонійним, і відчуєш щастя і радість на душі. Лиш живи у цій любові, нею дихай і світи. І так Бог дав, Він мене так нагородив такою силою, що я володію різними способами донести до любої людини інформацію. Чи словом, чи писанкою, чи картиною, а може просто поглядом, чи мовчанням. Ви ж помічаєте, як я розмовляю. Це не тому, що я думаю, що сказати, чи я готуюся, вивчаю текст. Ні, це не тому. Я так живу. От оцю благодать, оцей спокій, оцю тишу, це ритм життя, це ритм серця, буття. Я вам передаю. Ми можемо просто разом помовчати, і ви відчуєте, як легше вам буде дихати, ідеї прийдуть. А тепер я вам хочу дуже щось цінне і сакральне розказати. Усю цю любов, єдність, стани духовні, я їх завжди матеріалізую. Так є, Що я працюю не одна. У мене велика команда духовна. І в команді з духом, з Богом, з ангелами, архангелами, з усіма святими я цю любов матеріалізую. І тепер я вам відкриваю те, що саме творю тепер. Тепер відкриваю, що саме творю тепер. Бо в нас іншого часу нема, лише тепер. Так? І це мені прийшло декілька днів тому велике бажання написати, навіть не написати, а відтворити колекцію писанок з трипільськими символами. Трипілля я люблю, трипілля я вивчала, я багато що так знаю про трипілля. Воно як багато інформації в мені розпаковується пластами. Бо я ж кажу, що віки збирала цю інформацію, щоб тепер починати з вами ділитися. Хоча я завжди ділюся, я ділилася і в школі, я ділилася завжди. В книгах, у казках для дітей записала, в віршах. А тепер я вже ділюся ось так, в відеоформаті з вами. Так от, хочу вам показати. От взяла саме таку цінну писанку, і ви побачите, що це символи трипілля. Тут є різні. Кожна з них має свою назву. Ця називається, ну то я ще дивлюся, як воно називається. Бо я коли кожну писала, мені приходила про неї інформація, і це називається циклічність. А ця дівчинка називається ТРИЄДИНСТВО. Я вам розповім про нього пізніше. А оця красуня, це в техніці травлення, ці писанки створені на просто яєчку, не фарбованому, от так воно мені йшло від душі. Ця писанка називається «Колесо часу епохи». А так, як наші предки, пращури, вони були високодуховними, вони були богами.
І вони знали, що нас чекають різні епохи, різні віки. І вони тут записали, скільки що має бути. Воно ж тут все зашифровано, все неоднакова тут кількість віків, років, що нас чекає. Оце колесо часу епохи. Ця писанка має таку назву. Наступну писанку вам покажу. Писанка Доля. Доля. Багато є роздумів, багато є трудів, праць. Чи ми можемо вплинути на свою долю, чи ми не можемо вплинути на свою долю. А в цій писанці є багато відповідей. Ще дуже цікава писанка. От тепер мені хочеться сказати Соляріс. Хоча вона у мене записана рух, це рік, і це сонце. Оце сонце, яке рухається по небосхилі. Так, зупинилися ми на цій писанці. Це рівнодення. І багато тут є записано різних моментів. Всі поки що не показую писанки. Я ще зніму відео. Тут є дуже їх багато, вони цікаві, вони кожна несуть свої послання. А ще найцінніше те, що коли я їх писала, то я відчувала, от, я ніби зливалася з тими серцями, як вони творили. А вони творили у великій любові. І це я вам скажу 100%, 1000%. Вони творили у великій любові, бо тому що вони на писанках відобразили небо зоряне, відобразили космос, чумацький шлях, відобразили зорі. І Вони знали, що будуть різні часи на землі, що люди мають прожити різні епохи, віхи, століття, всі різні. Вони жили в час золотий, бо тому що 7 тисяч років тому назад, 6 тисяч років, 5 тисяч років тому назад ті вази, ті їхні вироби, ляльки, вони були більш удосконалені, чим ті, що знайшли при розкопках 3 тисячі років тому назад, 2 тисячі років. Ішов такий спад. Це не спад, це засинання, це така величезна мегакосмічна гра. Це засинання свідомості, це забування для того, щоб ми могли тепер у цей час, саме у цей час проснутися, згадати всю свою силу, весь потенціал, усю цю єдність, що ми... Ну ладно, все-таки не розкажу за один раз. <laughs> Що ми усі тут єдині. Так. І вони писали ці свої твори з великої любові. І дивіться, я навіть не знаю, що я буду казати далі. Руки самі взяли цю писанку. Ну, ніби подивитеся і скажете, що Наталю, ти тут накрутила, людину з двома тулубами намалювала чи написала. Хто як каже, писанки пишуться. І руки такі довгі, і що це таке? А тут зорі, а тут ноги вросли в землю. Це дуже глибокий знак. Це надглибокий знак. Вони нам, наші предки, передали, у кодах зашифрували. Ті коди вони з любові ткали, з любові сердечної їх творили. І ті коди, амфори, вази, писанки, будівлі з символами, вони у землі береглися, як флешки, або як ті кристали. Вони в нашій землі оберегами для нас стали, бо пройшли багато часу, багато історичних подій, різних нашарувань, а ці коди ту силу, ту енергетику, ту любов тримали. І для нас до цих пір тримають.
Проходять дослідження, розкопки, приходять людям такі знання в потоці, бажання ці коди відтворити, з знаннями цими злитись, їх відчути і їх знову оживити. Це дуже глибокий процес. Це коли пишеш писанку, то ти доторкаєшся до небес. І ті небеса ти на землі матеріалізуєш. З яєчка ти створюєш символи, обереги, ти створюєш таку річ, яка буде таким згустком любові для майбутніх поколінь берегти, давати сили, щоб вони процвітали. І тепер час приходить, щоб я вам розказала про цей символ. Кожна людина, коли вона повністю з Богом злита, вона має дуже велику силу. Коли у любові, довірі до Бога живе, людина в Божих руках пензликом стає і творить тут те, що буде силу давати. Так от, це і є наші предки відображали. Ми людина з, ось так, тут мала би бути голова, так? З одним тулубом. А це означає, коли людина зливається з Духом Святим, відбувається триєдинство. У християнстві це дуже пояснюється добре. Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. І ще у християнстві є така проповідь, що кажуть, що сонце, асоціюють це триєдинство з сонцем. Бога пояснюють як сонце, бо він гріє Він дає життя, він все освітлює, все живе, от як сонце. І коли людина стає таким провідником, для неї відкриваються інші можливості, дуже стирається багато проблем. Коли ти йдеш в довірі за Богом, і коли ти у світ несеш саме те, що маєш нести. А для всього приходить свій час. Для кожного моменту приходить прозріння, приходить свій час, свої завдання, свої навчання, свої випробування, звісно, як без них, щоб показати, щоб проявити себе тут на землі пензликом у Божих руках, людина проходить багато відшарувань, багато випробувань, багато. Але як людина зливається з Духом Святим і Дух її веде, тоді життя дуже цікавим є. Мега цікавим є. І що вам ще сказати? Трипільську колекцію написала. Так Бог дав, що вірш великий написала про це все, як розпаковувалося, як зашифровувалося, як береглося і бережеться, і нам так ніжно знання це передається. Тепер в мене пішла інша колекція, без зірочок. Так цікаво, я беру чисте яєчко, навіть не маю уяви, не маю. І в чистій довірі так за рукою споглядаю, вона веде, проявляються символи, символи оживають і відбувається таке алхімія. Така з серця, з любові, з присутності духа. І тепер вже у мене інша колекція йде.
Вона таких писанок я раніше не писала, це в техніці травлення. Тут також є багато що про них розказувати. Глибина віків у мене на столі, у мене на руці, у мене у душі, у кожного з нас це є. Лише руку відкрити треба і взяти то, що кожному з нас має прийти. А всі ми дуже цікаві, дуже багатогранні, дуже талановиті. Лише треба вірити в свої сили. І саме те робити, до чого імпульс іде. Я ще запишу відео, як ця кожна писанка закодована, яка у ній сила, як у кожну роботу ми можемо енергії золоті вплітати, і як ті енергії будуть жити, пульсувати, навіть коли нас уже тут, у цім світі не буде. Ці енергії будуть силу і любов усім дарувати. Якщо вас цікавить така інформація, якщо вас цікавить ваша душа, розвиток, злиття з духом, довіра, любов Божа, давайте питання, пишіть свої коментарі, підтримуйте, надихайте, тому що я бачу, якщо є зацікавленість, я буду відкриватися, буду ділитися. Бажаю усім гарного дня, щастя, любові, добра.
Здійснення всіх ваших мрій і задумів, і заглиблення в себе. Обіймаю! Рада буду спілкуванню. Лайкам, підтримці, запитанням. Все, бувайте!